Матимуть пошану до мого Сина. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі в Христі, брати семінаристи, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого собору тут у Києві, улюблені діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами чувають у цій молитві при помочі живої трансляції. Дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Боже Слово запрошує нас послухати притчу. Завжди, коли Ісус Христос хотів пояснити якісь дуже глибокі істини про Царство Небесне, Він використовував мову притчі, беручи якісь обставини із життя людини, де проявляються людські характери, людські стосунки. І при помочі цієї життєвої людської ситуації пояснює якусь божественну істину, відкриває нам правду про нашого Бога. І от сьогодні ця притча, яку ми запрошені почути, це є притча про виноградарів-убивць. Дуже глибока притча, яка властиво собою являє переспів історії спасіння, яку Бог Ізраїля чинив по відношенню до свого народу. Історію спасіння, яку наш Бог, Творець і наш Спаситель чинить по відношенню до кожного з нас. А з іншого боку, ця історія спасіння може бути названа історією насилля. Як ми прислухаємося до цього глибокого змісту, побачимо, що Господь Бог тут змальовується як господар, як виноградар з великої букви, як той, який насадив виноградник. Властиво тут Матей начебто пригадує нам пісню про Божий виноградник пророка Ісаїї. Тоді пророк Ісаїя говорив про Божий народ, народ Ізраїля, як про цей улюблений виноградник, який Бог насадив на обітованій землі. Бог виступає як той, що робить добро, той, що животворить, насаджує, будує.
Але потім начебто хоче людину навчити будувати, господарити, плодоносити так, як це у людині хоче чинити сам Господь Бог. Він передає людині цей, Господь, цей виноградник у розпорядник. Передає її для її праці, для того, щоб вона приносила своєчасні плоди. А як поводиться людина? Людина виступає як насильник по відношенню до Божої доброти. Те насильство, яке ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, має чітку мету. Насильство, щоб привласнити. Але не тільки. Ми чуємо, що виноградарі хочуть привласнити собі виноградник і тому вбивають. Вбивають усіх посланців, кого господар до них посилає. А в кінці вбивають самого сина, спадкоємця цього виноградника. Тобто вбивають, щоби привласнити. Але не тільки майно. Вбивають, щоб привласнити собі право говорити в імені Божому. Вбивають, щоб привласнити право вирішувати, хто має жити, а хто має вмирати. Привласнюють право казати, що є добрим, а що є злим. І тут, в принципі, Христос начебто розкриває зміст своєї місії. Бо всі ті, кого дотепер посилав Господь Бог, були слугами, були пророками, якого Божий народ убивав, каменував, не хотів слухати цього Божого Слова. Ми сьогодні святкуємо пам'ять усікновення глави чесного і славного пророка Йоана Хрестителя, якого Христос назвав останнього з пророків. Ми чули цю історію того ганебного бенкету, як цар Ірод стинає голову пророкові, щоби дотримати того слова, яке він дав ганебній танечниці.
І тут начебто Йоанн, пророк, виступає справді як останній з пророків, після якого прийде сам Син. І коли Христос говорить про те, що матимуть, може, пошану до Сина, Він говорить про, про себе. Але як зреагували виноградарі на прихід самого Сина? Вони його впізнали. І каже Матей, у своєму серці кажуть, це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і тоді спадщина буде наша. І так із ним і вчинили. Христос начебто відкриває свою місію як страждаючого Бога у людському тілі, того єдинородного Сина Небесного Отця, який добровільно іде, щоб дати себе у руки виноградарів-убивць Ізраїля. Але завершує Христос цю притчу дуже глибокими словами. Чи ж ви не читали, що камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Відкинути наріжний камінь, убити посланого сина означає втратити все. Найперше, втратити спасіння, втратити Царство Небесне, яке приносить у собі цей Син єдинородний. А по відношенню до спадщини, до виноградника, Іван Святий Августин говорить, що той, хто хоче привласнити, той втрачає все, що має. Матимуть пошану до мого сина. Ця притча є відкрита для кожного з нас. Тому що, властиво, кожен із нас, відповідно до свого життєвого покликання і завдання, є виноградарем у Божому винограднику. Кожен з нас має якусь місію, якогось служіння. І сьогодні це Євангеліє каже, Бог приходить до тебе. Приходить у образі, в постаті свого сина, своєї доньки. Бог приходить до тебе в постаті сучасної тобі людини. Що ти зробиш з нею? Що ти зробиш з усіма тими дарами, навіть тим майном, яке ти маєш?
Чи ти маєш якийсь такий дар, який би ти не отримав, каже нам апостол Павло? Чи ти маєш щось таке, щоб не було плодом Божого дару, який ти, можливо, приумножив при помочі своєї власної праці? Але чиїми є ці плоди остаточно? Вони є Божими для добра сучасної тобі людини. Сучасна людина дуже багато має спокус повестися з тим, кого посилає Господь так, як повелися ці виноградарі-убивці. Як часто ми сьогодні бачимо і в житті окремих держав, а навіть на рівні міжнародних стосунків, що сила права підміняється правом сильного. І тоді що робить той, хто вважає себе сильним? Він вбиває, нищить слабкого, бо думає, що може собі щось привласнити. Але коли привласнює собі щось, тоді остаточно втрачає все. Бо каже Христос, що буде потім з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, а виноградник віддасть іншим, щоб приносили плоди у свій час. Коли ми з вами в нашому особистому, духовному, навіть громадському житті принижуємо слабкого для того, щоб самоутвердитись, ми поступаємо так, як ті виноградарі-убивці. Ми привласнюємо собі власність Божу. Ми привласнюємо собі право вважати чи розрізняти, чи казати, хто має жити, а хто має вмерти. Ми тоді начебто самі стаємо арбітрами, які усувають Бога з того світу і кажуть, я тепер буду вирішувати, що таке добро, а що таке зло. Але остаточно тоді втрачаємо все, що мали до цього. Це Боже Слово про насилля, особливо в таких дуже делікатних моментах стосунку між людиною і Богом. Думаю, особливо звучить сьогодні у вухах України і українців. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що наше Богом благословене військо звільняє крок за кроком українські землі.
Можливо, усіх нас зворушили оті кадри тих людей, які із сльозами на очах виходили і обнімали наших солдат, кажучи, ми півроку молилися, щоб цей день настав. В тих обставинах ми бачимо, як здійснюється те Боже Слово в історії сьогодні нашого з вами народу. Той, хто хотів позбавити нас усього, сьогодні ризикує сам втратити все. Але і так важливо нам з вами справді витримати, витримати у доброму, ніколи не ставити себе на місце, не уподібнюватися до тих виноградарів-убивць. Відкидаючи наріжний камінь, вони втрачають все. А для нас наріжний камінь Христос, як стане фундаментом, основою будівництва, навіть захисту нашої держави, тоді збудуться оті слова. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ми кажемо сьогодні: Господи, прийди. Прийди до нашого винограднику, до нашого народу. Зроби нас мудрими, щоб Тебе побачити у тій потребуючій людині, яку Ти сьогодні до мене посилаєш. Можливо, того, хто сьогодні не має більше дому, бо його знищили. Мого рідного, близького, а можливо навіть переселенця чи незнаної мені людини, якій я повинен дати плоди праці у твоєму винограднику. Боже, прийди до нас. Дай, щоб ми Тебе поклали, як мудрі будівничі, наріжним каменем нашого особистого, суспільного і державного життя. А тоді все, що станеться далі, буде Твоєю справою. І ми разом з Тобою будемо дивними для цілого світу. Бо від Господа це сталося. І дивні тоді ми в очах світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!